Всім привіт, вітаю на каналі Crochet People. Будемо в'язати ось таку сумочку Balenciaga. На сайті їхньому є багато їх з різних фактур, і дуже лахматі, і не дуже, і під баранця, імітація баранця. Ми просто будемо імітувати форму, а вже які ви оберете нитки залахматіше, це вже залежить від вас. Для цього необхідна пластикова канва. Розміри канви 26 на 18. Вони практично сходяться з тими розмірами, що на сайті зазначені у Balenciaga. Нитки в мене Fur від Yarn Art, це імітація штучного хутра. На жаль, я не знайшла такі ідентичні, як Balenciaga лахматі, але ще буду в пошуку і буду шукати. Можливо, хочу зв'язати таку рожеву лахмату сумку. Також нам знадобиться голка для шиття і гачок номер 2,75. Він мені підходить під мою канву просто. В залежності, за які за великі чи за малі будуть отвори у вашій канві. Спершу вам покажу, як в'язати основу іншими нитками, не хутряними, для того, щоб ви побачили. Адже якщо буду показувати хутряними, воно не буде так помітно чітко. Отже, ми будемо в'язати з інтервалами в 4 клітинки. Але не обов'язково, що у вас так має бути. В залежності від ваших ниток, вашої товщини, наскільки вона хутряна, ви можете собі варіювати там відстань по-різному. Отже, запихаємо петельку. І через 4 в четверту клітинку ми пропихаємо нитку і крізь попередню петлю протягуємо нитку. Відраховуємо знову 4, зачіпаємо нитку і пропихаємо через цю петельку. І так всю основу сумки ми одним єдиним узором і в'яжемо. Взагалі можна було голкою це все робити, але я відмовилася від цієї затії через те, що, по-перше, мені голка не влазилась в отвори, і, по-друге, я вважаю, що це не є економно, тому що коли голкою шити, ви відрізаєте нитки і вона, по-перше, проходить крізь отвори і, можливо, навіть трішки торочиться, і потім не має такий товарний вигляд, і це не є економія ниток. А якщо ви в'яжете, ви просто з мотка от змотуєте, і ви нічого не відрізаєте, і не, даремно не витрачаєте матеріали. Вертаєте ось так, просто в наступну клітинку запихаєте і йдете назад. Тобто йдемо зліва направо, справа наліво. І так ціле полотно. Надалі вже буду показувати, як я в'язала цими хутряними нитками. Я зв'язала передню частину, основу. Бачите, по боках дещо полишала, тому що там клітинки не зовсім однакові, і вже в кінці я там буду їх пров'язувати.
Насправді також треба слідкувати дуже уважно, щоб не пропустити рядок, тому що ось це хутро, воно закриває трошки ці клітинки і можна його пропустити, потрібно слідкувати. Інколи навіть в мене виходило, що, можливо, там я і не 4 клітинки робила, десь, може, 5-3, але цього всього не помітно. Але старатися дотримуватися цього і схеми, щоб відстань була однакова. Інтервал між пров'язуванням клітинок було однаково, тоді воно буде рівномірно гарно дивитися. І так, переходимо до боковинок. Там ідентичний метод в'язання. Так само по 4 клітинки. Або навіть там просто має бути рівнозначна кількість клітинок. Якщо у вас виходить, що рівно по 3 поділити, там, то ви по 3 берете, в залежності, яка у вас канва. Так само пров'язуєте. І коли вже усе боковинки, основа сумки буде зв'язана, ми будемо її зшивати.
Так, ось кінцевий результат, що у нас вийшло. Сумка така гарна, лохмата. І це все треба зшивати. В мене не настільки легко, вона, до речі, двостороння виходить, тому що, ну, пров'язуєте, так би мовити, з двох сторін. Тому як вам краще, з якої собі обираєте зшивати. Будемо зшивати спершу боковинки, а тоді вже прикріпляти кришечку. Яким чином будемо зшивати? Тут теж важливо не з'їхати. Гачком, я, до речі, спершу пробувала гачком з'єднувати. Потім відмовилась від цієї ідеї. Чому? Тому що було важко. Там клітинки на боках, вони є неправильного розміру, і важко пропихати гачок і слідкувати за тим, щоб клітинка в клітинку попадала і не з'їхала боковинка з основою сумки. Тому надалі я це робила голкою. Так, причому, що я взяла не пластмасову голку, адже я на початку відео згадувала, що вона не пролазить крізь клітинки, а зараз і поготів, тому що там вже є нитки в отворах, і, відповідно, та голка однозначно не пролізе. Я взяла циганську голку, звичайно, і пропихаєте крізь клітинки одна навпроти одної, основа з боковинками, і простим звичайним швом прошиваєте і з'єднуєте це все. І так далі. Щоб повторити форму hourglass, тобто пісочного годинника, саме цим відрізняються ці сумочки Balenciaga, там знизу такі є гострі відступи. Звичайно, у нас гострі не вийдуть, але, ну, форму будемо старатися повторити. Тому потрібно сплести ось такі два однакових полотна. Ось, і ми будемо їх так по боках пришивати, потім наповнювати синтепоном або чимось іншим. Там, в залежності, яку ви хочете, чи щоб м'якше, чи щоб твердіше було. Так, пришиваю це циганською голкою до краю сумки. І другий кінець пришиваю до середини сумки, і так з обох боків.
Ось так воно в мене зараз виглядає. І тепер треба це всередині ще пришити. Потім ми будемо <clears throat> заповнювати це. Також ще будемо дов'язувати планочки спереду і ззаду, щоб воно набуло певної форми. І наповнювати чимось. Нижня частина сумочки пришита. Що далі ми робимо? Ми беремо гачок. Я беру гачок 4,5, тому що під цей розмір ниток цих хутряний він підходить, 4,5 гачок. Запихаємо ми гачок не в початок цієї планки, а десь трішки так, навіть не посередині, трішки далі, там від 10 петель відступаємо і починаємо в'язати. Робимо повітряну петлю і в'яжемо стовпчиком без накиду. Чи напівстовпчиком, завжди плутаю їх. Ну, ви по відео зрозумієте. Але я тут допустилася помилки. Потрібно запхати так, щоб воно всередині було. Тобто ми формуємо планку, щоб воно як стояча така планка була, боковинка. Тому ми беремо і пропихаємо гачок в нижню частину полотна, а не в край. Ось так. В нижню частину пропихаємо. Тобто, якщо ви знаєте, як сумки в'яжуться, то з денцем, то там робиться край, він пропихається через низ. І дивимося, прикладаємо собі, чи ми достатньо пров'язали. Так, далі я вже додала стовпчик з одним накидом, для того, щоб зробити вище полотно. Насправді дуже важко цими нитками в'язати, тому що петель взагалі не видно. Деколи просто на осліп в'язала.
Як бачимо, цієї планки ще недостатньо, і нам доведеться ще один ряд пров'язати, розвернувши полотно в іншу сторону. І тоді вже можна буде пришивати це.
Як добре, що ти тут. Допоможи мені. Ти що, сам з собою розмовляв? От і я. Зараз хтось залетить. Я таки безголова пообіцяла Моніці вкласти в конверти і розіслати ці запрошення кілька тижнів тому, а сама
Не розіслала.
Ні, поклала їх у стіл на роботі і згадала про це аж я
І так, робимо петлю підйому і перевертаємо полотно, тобто сумку.
як Моніка мені
І будемо в'язати в зворотньому напрямку наступний ряд.
Рейчел. І з ними дуже обережно, Рейчел.
В'яжемо стовпчик з одним накидом
Не вийшло запрошень, Рейчел.
в попередні стовпчики попереднього ряду.
Ви зробили це на наших запрошеннях. Не на тих, які ми розіслали. Тільки на тих, які ви нам повернули і які ми взяли в рамку.
Прикладаємо, що у нас виходить. Взагалі, я вважаю, що тут більше на око, на власні відчуття це в'язання. Саме ось цього я не можу сказати, що щось чітко по якійсь схемі це відбувається. Тому що ці нитки, це, не знаю,
Ми з тобою ледве
як на мене, це не, ну, вони задоволення особливого не приносять ними в'язати, хоча вони дуже м'якенькі і приємні на дотик.
Це зробити, якби нас.
Тобто тут можна навіть
Думаєш, ми це зробили?
вже пров'язати стовпчиком без накиду або з'єднати декілька стовпців.
Я хотів цього. Я просто не знав напевно, чи ти хочеш.
Я хотів.
Виходить, ми обоє хотіли.
Цікаво.
Так. Але, мабуть, вийшло на краще.
Звісно. Секунд через 10 побачите, як він мене цілує.
А секунд через 5 побачите, чому.
Ось як це має бути. От ця частина, з якої ми не починали в'язати, вона прив'язується далі, а все решта, що ми додавали, воно теж пришивається. Ось так воно пришивається, і з другої сторони ви так само робите. І ідентично другу сторону робите, ідентично. Потім будемо наповняти.
Благання.
Усі ці відрізки ниток, які залишаються, їх ніякому разі нікуди не викидаєте, не обрізаєте, ви все сховаєте, цього не буде видно, і воно не є добре, тому що я спершу думала, що я буду синтепоном це наповнювати. І навіть наповнила, але мені не сподобалося, що воно дуже сильно стирчало, воно виглядало якось так неприродньо і дуже смішно, так як якась дупа. Потім я все ж таки наповнила залишками ниток. У мене ще був моток, і я просто рівномірну кількість ниток повідрізала і наповнила, і воно стало м'яким, мені сподобалося. Так, спершу, як я і казала, що я набила це все синтепоном. Чомусь дуже багато наклала, хотіла, щоб воно було потвердіше, але мені не сподобався результат, як воно виглядало, дуже якось, прям було видно, що це нашито. Мені це не сподобалося, тому я вирішила, що я заміню це просто цими ж нитками, якими я і в'язала. Так, і так, ще пару штрихів залишилося. Перейшла я до кнопок.
А ще є маркетинг.
Потрібно магнітні кнопки, бажано дві. Але це була моя помилка, оскільки я купила неправильні кнопки, тому що коли я їх пришила, сумка не закрилася через те, що хутро закрило самі магнітики і вона не щільно прилягала. Кнопки я пришивала жилкою, тому що її не видно, і це перше, і друге, вона міцна. Тобто не потрібно декілька цих пришивань робити кнопки, і щоб це не було дуже товстим. Так, і так, ось дві кнопки. Як бачите, хутро заходить. Ще перша в мене була, вона прилягала, але коли я вже другу пришила, воно вже взагалі не підходило. Тут навіть важко закрити. Наступний етап – це пришиття ручки. В мене було кусок шкіри, довжина <clears throat> приблизно 35 см. І на кінцях має бути дирочка для того, щоб ми її пришили. Я її пришила до сумки.
Ну, жилкою, просто рівномірно з обох боків. І зараз я її буду обв'язувати, для того, щоб вона була така хутряна. Можна просто обмотувати, але не рекомендую обв'язувати все на... Так, і так, як ми будемо це робити? Ну, звичайний, ось як ми полотно сумки в'язали, так і це буде максимально схоже так само обв'язка ручки.
Так, але чи варто після того, що було на їхню 20-ту річницю?
Так, я дуже хочу.
Добре, хоч цього разу мама тебе не
Ну, гачок пропихаємо під ручку, захоплюємо петлю нитки
А цього року я змушу
і потім цю ниточку пропихаємо крізь петлю.
Ні, справді.
Знов захоплюємо нитку під ручкою і пропихаємо крізь петлю. І так в'яжемо, в'яжемо, в'яжемо. Що важливо, ви в'яжете це, в'яжете і потім просто це руками стискаєте, для того, щоб воно було якомога якесь щільніше і хутряніше. Тому що це ручка, ви будете брати її за руку, і воно там буде розсуватися, якщо буде нещільним. Так, ось я прив'язала, і що я роблю? Я просто ще більше стискаю це. Я це стискала і в'язала, допоки вже не було сили це стискати. І вона таким чином набула такої пухнастої і кругленької форми, класної, і повністю закрила цю шкіру. Важко обв'язувати це, тому вже всяко різно намагалася це обв'язувати, особливо останні ряди було дуже важко в'язати.
Те, щоб радіти життю. Але ж це 35-та річниця одруження Геллерів. Називаємо речі своїми іменами. Тут страшенно нудно.
Так, я теж постраждав. Стояв 15 хвилин у черзі в буфет, а коли до тарілок дійшов, то послизнувся на велетенських шмарклях.
А то не могла бути устриця.
І так, ось що в мене вийшло, я максимально щільно це зробила. І в кінці оцю ниточку, яка залишилася, ви просто її... <clears throat> От, я ще відсунула, і там ще трішки є, ще можна прив'язати трошки. І ця нитка, що залишилася, ви просто її прив'язуєте попід оці всі петлі. Її не буде помітно, бо це все лахмат.
Аж легше стало. Так.
Ще трішки тут захотілося додати, щоб шкіри взагалі не було видно, коли я буду сумку підіймати.
Гляньмо, чи буде вона знову. Давай.
Так, в кінці я ще вирішила, що все ж таки контур ще потрібно обв'язати, тому що його видно чуть-чуть, і мені це не подобається. Теж звичайний стовпчик без накиду, обв'язка цієї пластмасової канви по контуру, для того, щоб її зробити знову ж таки максимально пухнастою.
Так ось, що в мене вийшло. Взагалі мені сподобався результат. Єдине, що я би пошукала більш лахматіші нитки, щоб було максимально схоже, як Balenciaga. І ось я все ж таки замовила іншу кнопку, яка на основі шкіри. Дуже класно вгадала, по-перше, з кольором. І вона закривається тепер добре, тому що хутро заходить на ось цю шкіряну основу, а не на сам магніт. Проте я все ж таки рекомендую брати дві кнопки, а не одну. Так, і, напевно, найголовніше сумка ініціал B Balenciaga. Звичайно, це неможливо знайти, вже тільки це в Balenciaga можливо. Але я замовила на AliExpress такий брелок з буквою B. <clears throat> Від'єднала цей ланцюжок і просто прив'язала, пришила посередині цю букву B. Можливо, і без неї було би класно, але хотілося додати щось такого особливого. Всім дякую за увагу. Пишіть в коментарях, що у вас вийшло, яка сумочка.
Хочу бачити, я сни вони пророчі, вітер дихає в спину ночі. Обирай, що хочеш, а я завжди обиратиму себе.